Все.
Вірш «Хустина для жінки» завжди актуальна. Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, із роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди. З чим можем зрівняти квітучу хустину? Хіба є щось краще їй на заміну? У ній і традиції, в ній і культура. Хустки є для свята і для зажури. Хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата. В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в ній квіти найкращі в своїм розмаїтті. Хустина, як вітер, приємний, весняний і тепла та ніжна, як руки у мами. У нас вишиванки, хустина, калина – це гордість і радість, і символ, краса України. У них вкарбувалась любов до вітчизни з появи на світ і до самої тризни. Це символ прихильності, символ прощання, це символ скорботи і вічне кохання. Хустки українські найкращі у світі, то як же ми можемо їх не любити? І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає. В сучасному стилі і гарно, і звабливо, завжди неповторно і дуже красиво. Хтось носить хустину у будні, хтось в свято, хтось скромну просту, ну а хтось і багату. Хустина для жінки завжди актуальна. В ній жінка мила, приваблива, гарна. І магію вічності хустка тримає, і як оберіг від біди захищає. Садок в ній чарівний, і листя, і квіти, і жінка в хустині, прекрасна, як літо. І знайте, дівчата, в хустині жіночість. Чаруйте коханих, хай бачать їх очі, що ви їхні панни, таких більш немає, як в нас в Україні, чарівних і гарних. На ній і гроно, і пелюстка, і небо, і радуги на ній, мов берегиня вроди хустка, здавен у нашій стороні. То нареченим на щастя, то на добро матерям, вічний дарунок, хустина квітчаста, знана стежкам і вітрам. Веселі ви чи сумовиті, на схилах Ворскли і Донця. Нема таких жінок у світі, котрим вона не до лиця, мов помолодшала мати, гарна й сестра дорога, роси в хустині, немов діаманти, зорі в квітках в берегах.
Ой ті луги та бережечки, як вгорі, так і внизу. На щастя й радість два ріжечка, а два на смуток і сльозу. Сонцю й роботі найближча, подруга днів осяйна, душу зігріє і сніжить обличчя. Хустка, тернова весна.
Дякую.